Що ж, після того, як більш-менш навчився взбивати молоко, то в мене з'явилось величезне питання, саме дві проблеми. Я не зміг нормально вливати це молоко. І по-друге, воно не дуже добре розмішується при збиванні. Тому сьогодні я цей дешевий, найдешевший пітчер буду замінювати на те, що мені дали ка ен бе ка поюзати. Пітчер на чотириста і на сімсот мілілітрів, самий свіжесенький від M H W три Bomber, MHW три Bomber. Версія п'ять нуль. Я не знаю, що це значить, сьогодні дізнаємось. Але, о, <laughs> він такий маленький. Пітчер на чотириста мілілітрів виглядає доволі круто, майже як триста п'ятдесят по висоті. Сьогодні ми будемо перевіряти, чи зможу я малювати краще. Тому що на дешевшому пітчері я помітив величезну проблему. А це пітчер з розписом чемпіона світу двадцять третього року. Розпочнемо з теорії і потім покажу, як на практиці це працює. Чи дійсно це працює, чи дійсно з ними краще малювати. Форма носика – це найважливіше. Тут він майже відсутній. Тобто є якесь звуження, але воно не випирає вперед. І тобто ви не можете глибше зануритись в чашку, ближче вливати до поверхні молока, до вашої кави. В той час, як ці носики, занурення більш глибше. Тобто ви зможете вливати більш контрастні малюнки. І в цьому пітчері, що особливо класно, ручка майже всі чотири пальці поміщуються. Тобто можна взятись так, що вони будуть поміщуватись, і це значно <laughs> приємніше. Тут три пальці, і вони прям ідеально поміщуються. Комфортно тримати. Цей пітчер я тримаю от так от. Два пальці, два пальці так. Я думаю, з цим вже можна тримати за ручку, бо баланс дійсно краще так. І пальці не відчувають дискомфорту. Тобто навіть ручка має величезне значення. І як він нахиляється, як комфортно його тримати. Тут він, <laughs> м'яко кажучи, не збалансований аж ніяк. Щодо носику, в нас тут немає такого загинання, тобто його просто отак от зім'яли і не сформували вперед. Що це дає? Що в нас молоко, якщо ви повільно намагаєтесь вливати, у вас воно буде стікати сюди, по стінці пітчера. Тобто це дуже незручно, і ви завжди намагаєтесь влити швидше. Але за рахунок того, що тут є носик, який не сформований, тобто він наче є, але він занадто невиразний, то форма, клин має бути прям клином, а тут якийсь там наче намагались зробити клин, але він не дуже працює. Тут, по-перше, краплі не будуть, вони будуть падати вниз, а не по пітчеру текти, що дуже неприємно на цьому, коли воно не тече, як, як ти хочеш. А по-друге, подивіться, який тут носик. Він буде збирати молоко. Найголовніше, що я сподіваюся, він буде робити, це Відокремлювати цей, цю масу молока від цієї. Тобто, коли я наливаю, роблю якісь рухи, в мене не буде все молоко однією масою хитатися. Воно буде трошечки сповільнюватись за рахунок носика, як в чайнику з вузьким носиком. Тобто буде якесь обмеження оцього хитання молока всередині, що буде більше контролю давати над тим, як ллється молоко з носика. Не буде такого, що ви зробили якийсь рух, і у вас все молоко поїхало, і у вас потік за рахунок цього швидкий. Я думаю, що тут все буде значно більш контрольовано за рахунок такого носика. І сьогодні ми подивимось, чи можна використовувати для цієї тачки чотириста мілілітрів, чи можна сюди сто п'ятдесят грамів води залити. Я дивлюсь, носик доволі низько. Під носик треба наливати молоко. Тут носик вище. То сюди я не можу додати під носик молока. Ну, я можу, але <laughs> це буде не дуже. Збивати можна, а наливати потім ні. Тобто тут, я думаю, більш правильно сформована кількість молока, яку ми заливаємо одразу. Можна без ваг навіть використовувати. Цей без ваг не можна. Я скажу одразу, тримати – це просто задоволення. Коли він лежить в руці, зовсім інша історія. Що ж, поїхали збивати молочко, подивимось, чи буде віхер ефективніше збиватись за рахунок того, що носик такий, я, скоріш за все, зможу нормальний кут ще поставити. Так, я тут маю взагалі стільки простору для гри, що <laughs> це значно приємніше. Почнемо з маленького пітчера, подивимось, скільки тут можна налити рідини. Спочатку я залю воду, в принципі, воно там плюс-мінус має бути. Під носик двісті мілілітрів. Загальний об'єм чотириста, чітко половину, триста мілілітрів. Це до носика. Тобто це як в шістсот мілілітрів поміщується, але доведеться шукати кут. Розпочнемо ми з маленького пітчера. Я буду використовувати двісті грамів молока, сто дев'яносто грамів, якщо молоко. Не дивіться на шоти, нанонокбокс в дії. Зазвичай на столі. За рахунок того, що матова поверхня, вона ще не скользить. Буду використовувати перший пар. Забув подивитись на рівень, скільки повітря додавати, але для першого разу нормально. Не вимішав. Бачите, що набрав повітря не тоді, коли треба. І в нас великі бульбашки вийшли. Але пити це приємно.
В принципі, стільки повітря можна ще три трошечки. Але давайте вже зупинились на такому. Поки що текстура мені подобається. Майже ідеальна. Ну, я скажу, може малювати і не виходить, але це значно-значно легше. Ох, і пінка тут вийшла. Ось це прям те, що треба. Та сама кремова, кремова пінка. Тут ви бачите бульбашки величезні. Тут ви, як, як Артем каже, кусаєте капучино, і у вас цей шар прям мікропінки. Це задоволення. Тобто можна трошечки менше повітря запускати, і буде краще. Трошечки не вистачило повітря, я так зрозумів, бо пливе. Або не добив базу. Буду відкривати трошки плавніше. Бачите, воно пливе. Можна більше повітря. Тобто, за рахунок того, що повітря не дуже додав, не вистачає трішечки пінки, але вона крута. В принципі, відео концептуальне, тому я не буду прям малювати, тому що в мене ручки ще <laughs> не навчилися робити. Але одразу можу сказати, що нормальний пітчер – це прям перемога. Тепер будемо пробувати зливати молочко, тому що нам не треба стільки його. Розділимо на дві порції і будемо збивати один раз на дві чашки. Ще можу сказати, що принаймні двісті мілілітрів дуже комфортно перемішуються. Тобто ви віхрі одразу бачите, він потужний такий. Працювати приємніше, більш передбачувано. Найважливіший момент – як ставити пітчер. Трошки намагаюсь віхрі так зробити, замішуючи. Я підозрюю, що у нас не дуже вийшло, бо невідомо, яку кількість молока треба, як його треба піднімати. Давайте спробуємо з великого, що у нас вийде чи не вийде. Так, не довзбив.
Але, ну це прикольно. Це вже щось малюється. Само, причому. Нічого не роблю, там перелью по стінці, може допоможе трошечки вимішати його та розподілити. Так, наше, наше допомагає. Позбавитись бульбашок, нерівномірності. Мені прям великий заходить. Тримати — це інший рівень. Ви цього не бачили. І пробуємо результат. Так, треба додавати більше повітря, чим зараз і займемось. До речі, напишіть, чи подобається вам такий формат сесії з приготування чи ні. Просто flow з приготуваннями, з тестуваннями, як що виходить. Отже, невеличке резюме. Чисто за відчуттями ці пітчери просто розкривають нові можливості, тому що навіть коли ви його тримаєте, у вас більше впевненості, ну, дуже зручний хват, за рахунок цього у вас просто, у вас в голові прям відчувається, є впевненість, що ви робите, і що у вас вийде зробити те, що ви намагаєтесь зробити. Але якщо ви нормально збили молоко, сьогодні в мене не той день. <laughs> Трошечки звикнути до них і можна працювати. Одразу скажу, що мені сподобалося, що можна прям чітко попасти пітчером куди ти хочеш. Остання спроба, коли я намагався там зробити такий малюнок, я з цим пітчером взагалі навіть не дотягнувся би туди. А якщо б дотягнувся, воно просто ллється високо і потрапляє під шар пінки, і все це зникне і не буде працювати взагалі. Навіть не дивлячись на те, що пінка була так собі, воно вже почало викладатись. Тобто, якщо все зробити нормально, просто більше молока для практики треба, і взбивати в цьому все-таки не раджу, взбивати краще в цьому. Але от, якщо ви берете два пітчера, то взагалі ідеально, тому що в цьому взбили, перелили в цей. По-перше, переливання допомагає розмішати, і по-друге, з цього прям більше якось контролю, ну, тому що, по-перше, чотири пальці влазять, це величезний плюс. Хоча три це теж нормально, коли вони нормально туди поміщуються, тому що воно округлі стінки має ручка, тут такі прям гострі. І це за рахунок того, що пальці не влазять туди, додає от того дискомфорту, який от чавить на вас. А тут прям береш в руку і думаєш тільки над тим, як малювати. Тобто в цьому круто, щодо перемішування не побачив суттєвої відмінності, прям щоб Сказати, що дійсно це прям викручує автоматично само. Ось такі от маленькі висновки. Сподіваюся, вам сподобалось. В наступному відео можете написати, хто має бути, Артем чи я, чи я продовжу збивати тут сто п'ятдесят мілілітрів, але ці пітчери, я думаю, що в студії побудуть, щоб потренуватись і показати якийсь результат. Дякую спонсорам каналу, дякую кей ен бі кей за пітчери, за те, що дали потренуватись, і до зустрічі.